Сьогодні у нас 29 травня, четвер, і сьогодні Вознесіння Господнє. Я вас усіх вітаю. І я недаремно тут стою навпроти цих своїх ягід. Отже, як ви зрозуміли, ягідки вже достигли. От, я сьогодні вирішила саме сьогодні, в таке велике свято, зняти свій перший урожай. Звісно, що я хотіла б ці перші ягідки віддати своїм ріднулькам, своїм дівчаткам, моїй донечці і моїм двом онучечкам. Але, на жаль, вони далеко. А ягоди вже перестигають, і тому все одно їх треба зривати. І я вирішила це зробити разом з вами. Як ви думаєте, які тут у нас підуть першими? Можливо, ось ця, вона і була найпершою, найбільшою. От, потім її перегнала ось ця ягідка. Отже, давайте ми з неї і почнемо. Отже, взяла ножиці і буду, бачите, тут намагалася зірвати, але не виходить. Так, та-да-да-дам! Перша ягідка. Перша ягідка. Ось така вона. Тут у мене зараз тінь, тобто сонечко тут заглядає у моє віконечко дуже рідко, дуже мало. Так, це перша ягідка. Зараз покладу її на блюдечко. Камеру поки що не можу взяти рукою. І ось друга ягідка. Зараз я трошечки, чекайте, трошечки камеру опущу вниз. Так, тут ще є і третя ягідка. Зараз ми візьмемо спочатку ось цю. Так, як бачите, вони тут на ватних спонжиках. Це я їх тут так на ватних спонжиках тримала для того, щоб вони не пошкодилися. Це, по-моєму, найкраще. Зараз. Ой, яка вона <laughs> велика. Навела прямо на камеру, дивіться. Боже, як вона пахне! Я її трошечки потрогала, а вона дуже пахуча, ось саме ця. Першу чомусь не чула. І вона найбільша. Зараз. І зніму також, мабуть, і цю ягідку. Так, вона також стигла. Це щоб було вже три. А то якось так дві. Так. Їсти не цікаво. Ця теж стигла тут, <laughs> дивіться. Ця теж дуже стигла, трошки розфокусувалася, але вона трошки меншенька. Ось вони на блюдечку.
Перші ягідки, перші красунечки. Вони дуже-дуже пахнуть, вони такі ароматні виявилися, вони навіть на відстані пахнуть. І мені, звісно, хотілося б їх одразу і спробувати, ну, тому що, як то кажуть, з городу можна не митими, зі свого городу, тому що вони ж в мене тут виросли на підвіконні. Я їх, звісно, нічим не обробляла, не бризкала, але ж я не знаю, друзі, що з ними робили до того, як я їх купила. Можливо, їх обробляли чимось. А тому я не хочу ризикувати. І я, звісно, зараз їх помию і спробую, які вони на смак. Так, ягоди помила. Це ж треба загадати бажання, бо це ж буду зараз пробувати перші ягоди, які виростила тут, у Празі, на підвіконні. Так, бачу, що ось ця найстигліша, бо вона навіть уже перестигає. Зараз буду пробувати. Дивіться, яка вона гарненька. Друзі, чесно, я відчувала, що вона буде смачна. Ось така серцевинка в неї. Але вона настільки смачна і солодка, що навіть перевершила мої сподівання. Подивіться, яка вона стигла. Вона навіть трошки перестигла. Вона дуже солодка і, головне, вона дуже-дуже пахуча, дуже ароматна. Зараз. Я не можу стриматися. Вона дуже-дуже смачна. Дуже. Яка вона соковита. Я зараз її доїм. Вибачайте. Я навіть, чесно кажучи, не очікувала настільки. Значить, у мене ж є ще сунички. Ось так вони підростають. Хай росте далі і достигає. Ось такою радістю і смакотою хотіла поділитися з вами. І, друзі, у кого немає городу, виявляється, що ось так от на вікні теж можна вирощувати. Так що вам теж гарних врожаїв і смачних ягід. Друзі, привіт! Привіт усім моїм глядачам! Я вас знову привела на ось цю локацію, парк у води. Ось тут така от красива-красива у нас іде набережна. І от така рекреаційна зона, вона туди от навіть далі продовжується і облаштовується. І дивіться, я тут ходжу уже 2 роки і сьогодні тільки вперше помітила, що ось на цьому пагорбі ростуть якісь дивні ягоди.
Я вже до них підійшла перед тим, як включити камеру. Я навіть спочатку подумала, що це суниця. Дивіться, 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 що робиться. Бачите, як їх багато. Ось просто, ну, цілий пагорб, дивіться. Це ж навіть не все. Якраз сонечко зараз освітило. Дивіться, яка вона. Вона є така навіть досить крупна, але це не суниця, хоча вона дуже-дуже схожа. Подивіться. І, будь ласка, хто знає, напишіть мені, що це за ягоди. Вони дуже схожі на лісові суниці, але це не вони. І взагалі в мене таке відчуття, що це якісь навіть неїстівні ягоди, що вони можуть бути отруйні.
А можуть виглядають як їстівні.
Виглядають взагалі як суниця, правда?
Так, як суниця, мабуть, це вона є.
Я вас дуже прошу, не пробуйте.
Я не буду.
Не пробуйте, у вас дітки малі.
Ні, я не буду, але дуже схоже.
Правда?
Угу. Саша вже кушає.
Ні-ні-ні, не дозволяйте дитині. Мені здається, що це якісь,
Угу.
як ніби, як то називається, не гібрид, а да, щось, да.
Щось переродилося. Угу.
Листочки теж, до речі, схожі.
Схожі листочки, оце цікаво, що схожі листочки.
Дуже. Ніби як земляніка, да, російської землі.
Але немає, але запаху немає цього.
Запаху немає. А, до речі, я навіть...
Ну, може, я не чую після цих ковідів, <laughs> я вже не знаю.
Ага. Ви знаєте, я зараз візьму.
Але я не чую цього запаху, бо він зазвичай
Я зараз візьму теж ось така от ягідка. Ні, немає ніякого, а має бути. У них такий виражений, правда?
має бути виразний, виразний, так.
Я ж, якщо ви попадете потім в кадр, нічого.
Ні, я думаю, що це однаково.
Да, добре, дякую. Вони не, це не земляничка, не суниця.
Я думаю, що так, краще і не намагатися, бо там чутно запах завжди аж.
Він навпаки навіть на відстані чується, коли, так, да.
Так.
Він такий красивий, такий, ну, такий приємний, так?
Угу. Я його обожнюю просто.
Угу. І мене внучка, їй 3 рочки, найбільше любить саме якраз лісову суницю. Навіть не полуницю, оцю, що клубніка, а лісову суницю.
Так. Її важко знайти, але можна знайти, знаєте, у Пругоніцькому парку.
Де?
Там в Пругоніцях парк, там просто йдеш, і вона там теж росте.
Прогоніце? У Прогоніцькому парку, да?
Спробуй. Ну, і буває, я зараз не була, зараз не бачила, але завжди так ідеш десь в таких куточках і знаходиш.
Добре. Ага, дивіться, Прогоніце, це я правильно розумію, що там, де отам треба доїхати ще автобусом, і там рододендрони цвітуть.
Можна наїстися. Так.
Це той парк, що там треба заходити, ну, квиток купувати. Це ж, мабуть, зараз і рододендрони цвітуть також.
Так. Все там мають бути ще іриси зараз.
Іриси, да?
Мабуть, 50
А вони трошки пізніше у червні, по-моєму, ці рододендрони.
Я думаю, зараз пік.
Зараз, да? Дивіться, а правильно я зрозуміла, що суницю можна знайти саме в цьому парку, де
Воно дуже гарно. Ну просто ходиш і бачиш між квіток, там десь якісь там кущики є.
прямо у лісі, так?
Ну так, щоб наїстися, я не можу сказати, але якщо зайти не з боку замку, а там далі, там можна зустріти навіть такі галявинки маленькі.
Ага. Галявинки.
Але я теж попадала, можливо, два рази в житті.
Угу. Дякую вам, така дуже корисна інформація.
Тому так,
Ці ягоди не їжте. Я тільки що їх переконалася, вони насправді я навіть трошечки її роздавила, і вона пахне не те, що не пахне навіть суницею, вона пахне чимось неприємним.
краще обходити.
Таким вонючим, як така якась вонючка така.
Хімічним, так? А, ясно, зрозуміло.
Дуже-дуже якась дивна ягода. І це ж так можна повестися на неї.
Краще б написали, так?
Так, могли б щось поставити, якусь табличку попереджувальну.
Так.
Гарного вам дня.
Вам також всього найкращого, до побачення.
Дякую, дякую. До побачення, сонечко.